Ну що ж, друзі, ми вже заварили чайок. Зараз буду пригощати і Ваню, і нашу гостю. До речі, друзі, ми продовжуємо наш другий блок розмови з Маргаритою Трайдакало. В нас сьогодні в гостях дерматолог та косметолог. Людина, яка як лікар знає всі нюанси шкіри, яка знає, як вона працює, з чого вона складається, тому вона може дуже основоположно підказати взагалі, що підібрати, щоб це було ще й з користю для нашої шкіри. Ну і ми продовжуємо говорити, власне, про те, як доглядати за шкірою після сорока років. Так, Маргарита, вітаємо вас ще раз.
О, привітики.
Пригощайтеся, будь ласка, чайком.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи ви колись вже куштували щось подібне?
Так, так, вперше я скуштувала в Китаї, насправді. <laughs> Так, так, цікаво.
Ого! У вас була е, робоча подорож чи, можливо, туристична?
Саме це була туристична. Ми вирішили так е, зробити щось екзотичне, додати свого життя в екзотики.
Чудово.
<laughs>
Я теж мрію побути в якихось таких східних країнах, але там він вважається як національний якийсь напій?
Ні, ні, він зовсім недавно теж не з'явився, ми запитували в них, е, так, але ну, у них там ж своя чайна церемонія, там прям же ж дуже гарно.
Так, але це ціла культура, дуже гарно.
Так, так, так.
Ну що ж, ну ми давайте перейдемо ближче до теми. Чому, власне, от після сорока років така потреба ем, в догляді збільшується? Е, можливо, якісь функціональні процеси заторможуються, чи, можливо, шкіра інакше трохи працює, тому що в підлітковому віці ти собі живеш, в принципі, не задумуєшся про це, а в сорок...
Ну, там одні проблеми, зовсім інші. <laughs>
А в сорок, <laughs> ну так, а в сорок ти вже розумієш, що е, вже такий, не такий гарний стан шкіри, немає такого тургору там, можливо. Ну, от що ви думаєте?
Е, насправді, ми, це взагалі загалом відомий факт, шкіра – це теж орган, один з найбільших органів.
Угу.
І він гормонзалежний. З часом е, гормональний фон жінки і чоловіка, він змінюється. В жін-, жінки більше вступають в такий передклімактеричний період. І дуже яскравий факт того, що коли зменшується рівень естрогенів, шкіра занадто швидко починає теж проявляти свої функції як старіння.
А тут можна ремарочку зробити?
Так.
Якщо, наприклад, у жінки передчасний починається клімакс або якісь проблеми гормональні, стан шкіри відобразиться теж?
Так. Так, звичайно, це прям дуже швидко, на жаль, дуже швидко. Тому е, перша рекомендація – це, звичайно, те, що ми вже говоримо завжди, це здоров'я через красота через здоров'я.
Угу.
Тому це відвідування чекапів. І е, наголошую на те завжди, що найкращий, найулюбленіший лікар е, це не тільки косметолог, це такі жінки, а й гінеколог. І розглядаються різні моменти е, в плані навіть зе ге те, це замісна гормональна терапія, але все має бути чітко по показанням.
Угу.
А, це перше. Друге, е, так як, е, шкіра, вона оновлюється приблизно раз на місяць, як, е, наприклад, дівчаток, якщо про гінекологію говоримо, там як критичні дні, раз на місяць о-, очищується.
Так, так.
Так же само шкіра. Чим старша дівчина, чим старший чоловік, тим цей процес він буде довший. Тому, е, такий молодий вік, там дівчатка, там хлопчики, такі щічки гарненькі, блискучі, рум'яні і блискучі, тому що немає верхнього зроговілого шару такого великого, е, скажімо, прошарку. Чим старша шкіра, тим вона виглядає трішки тьмянішою і не такою блискучою, тому що зрогові, е, ці зроговілі клітини, вони ніби накопичуються.
Угу.
Але такий секрет, з двадцяти п'яти років до сорока п'яти років приблизно шкіру можна утримувати на одному тому ж самому рівні. І це вже допомагає, е, реально косметологія, е, профілактичні заходи, е, різні, як і креми, е, так і ін'єкційні процедури, маски, ензимні, просто пілінги, домашні, е, професійні. Е, тут, е, дуже багато <laughs> чого.
А от е, хочеться запитати дійсно, е, чи потрібно відлущувати шкіру? От ви кажете, що вона вже е, трохи в інакшому стані, чи потрібно якраз ближче до цього віку е, починати використовувати більше пілінгів, там, починати цікавитись кислотами, чи в принципі ми вже пропустили той період, коли потрібно було цікавитись?
Мгм. Ні, не пропустили. Це відбувається щомісячно, да, довше трішки, але щомісячно відбувається самостійно, але треба допомагати, тому що воно затримується довше на шкірі. Тому, е, є таке поняття ексфоліація, тобто пілінг – це він теж буває різний, хімічний. Це ми про кислоти, про коли прийшов в кабінет, там щось там лікар помастив, там щось потім змив і відпустив додому. Є фізичний, це коли самостійно навіть можна вдома робити пілінги, але якщо ми беремо, купуємо там мас-маркет, скоріш все, там, знаєте, кісточки винограду, вони просто побиті і можуть царапати шкіру.
Так, так.
Тому і є такий, е, факт, що кажу, ми рекомендуємо, точніше, рекомендація раз на тиждень, ну, щоб сильно не перецарапати себе теж.
Ага, я взагалі думала, що це якийсь дуже агресивний засіб для шкіри.
Так. Ні, якщо ви купуєте професійний, він максимально заточений, там вони кругленькі, це навіть є такі рекомендації, там, але не сильно чутливу шкіру треба брати, тут в крайності не впадаємо.
Угу.
Е, можна навіть щодня робити, це така легенька ексфоліація зранку, коли ми вмиваємося, для того, щоб виглядала шкіра більш чистішою, тому що і такі точечки чорні, які це насправді просто закупорка сальної залози, і це ніби як сало, він жир, він просто окислюється під дією кисню в повітрі.
Так, так.
І ви прибираєте і виглядаєте протягом дня, інколи навіть і тоналки не потрібно.
Ну, а очищення може дорівнювати омолодженню? Якщо своєчасно очищувати, чи можна підтримувати е, кращий стан шкіри? Там, ну, чи, чи омолоджується шкіра там, де зморшки у нас є?
Я розумію, так, так.
Чи, в принципі, якщо вже є зморшки, то вони вже залишаються на своїй глибині, вони вже не можуть вирівнюватися, та? Як ми бачимо в рекламних, наприклад, там, різноманітних роликах, що зморшка просто витягується і там, де було, вже її немає.
Очищення на зморшки майже не повпливає, але повпливає все-таки на якість шкіри, на її загальний вигляд, на відсутність такої тусклості, більш вона буде блистіти, але блиск буде більш живий. А на зморшки це не повпливає, на жаль.
А якщо ми говоримо про пілінг, який теж ми говорили, якщо ми знімаємо верхній зроговілий шар, просто він має ще, е, скажімо, додатковий побічний, дуже крутий ефект. По типу, я не люблю такі слова, там громкі, омолодження. <laughs> Омолодження. Просто краще буде, він проникає ця молекула, наприклад, там мигдалевий, саліциловий, молекула глибше проникає майже там до базальної мембрани і провокує от поширення, покращення самого розвитку клітин, вони більш молоді і вони, і шкіра виглядає. І тоді реально можна сказати, що шкіра трішки оновилась. Але якщо ми говоримо про більш агресивні методи, наприклад, як всі чули, там С О два шліфовка або шліфовка, апаратні процедури. Якщо ми дуже глибоко її оновимо, але правильно, і реабілітацію правильно проведемо, тоді можна і м, затронути і глибину зморшки, і вона справді підніметься. Тому тут відповідь і так, і ні. <laughs>
Тут треба все в комплексі з лікарем працювати. Хочу повернутися, власне, до домашнього догляду жінки, якій вже сорок плюс. От е, почнемо просто з стандартного е, такого ранкового моціону. От жінка прокидається, що їй потрібно зробити, з чим не потрібно нехтувати, щоб її, в принципі, стан, стан шкіри хоча б не погіршувався, тому що якщо вона нічого не буде робити, ми розуміємо, що вона буде тьмяніти.
Мгм. Так, ну всім нам відомий факт, що спершу це треба очищення. І, е, та, ми говоримо про ранок, але саме головне не забути змити все, що ми робили протягом шкіри на протязі дня, наприклад, макіяж ввечері. Це саме головне.
Дуже так важлива порада.
<laughs> Саме головне, ніколи не лягайте, в якому би стані не прийшли, які би ви стомлені не були, е, знайдіть сили для того, щоб змити макіяж, тому що він сильно пошкоджує шкіру. Е, потім вранці просинаємося, звичайно, це вмиваємося, тобто очищення шкіри, це саме перший пункт. І ексфоліацію можна робити, але можна робити не щодня. Потім ми приходимо до етапу зволоження, тобто має бути якийсь крем. Якщо, наприклад, просто базовий догляд, це просто гель, крем, ес пе еф і тут же по бажанню. Це саме базове, хоча б цих три етапи мати.
Угу. І зараз ми повертаємося до ес пе еф, тому що у нас весна зараз почалася, починається більш активне сонечко, і навіть хто, можливо, зимою не користувався, тому що знаємо, що зимою треба теж, в принципі, то тут потрібно закупити новий <laughs> або дістати тогорічний і починати.
Звичайно. Так, до-, дістати, але глянути обов'язково, тому що зіпсовані продукти, вони можуть надати більше шкоду. Краще їх не наносити, чим нанести, ну, е, краще нанести нічого, чим зіпсований продукт. Е, це все видно, беремо просто, а, свій, е, скажімо так, засіб і шукаємо дату виробництва, дата, скажімо, кінцевого використання.
Угу.
І ще не все, там є така ніби кришечка відкрита. З моменту відкриття ваш крем може бути відкритий там шість-дванадцять там, місяців. Це теж треба враховувати, тому що якщо має доступ кисень, тобто кришечка відкривається і має доступ кисню саме крем, він теж може зіпсуватися.
Так, так. Тобто він може окислюватися частіше. Дуже це нагальна порада, тому що дуже часто ми дивимося просто кінцеву дату, коли реалізація продукту вже неможлива.
Так. А потім, ой, щось не те.
Так, так, так.
<laughs>
Е, скажіть, будь ласка, чи є зони в сорок плюс, яким потрібно більше уваги, власне, приділити? Ну, знаємо, що вже фізіологічно є, можливо, там е, більше мімічних зморшок в плані е, Оцей носогубний трикутник, там уже більше уваги.
Мгм.
Е, що ще, м, на що ще звернути увагу, якщо ти жінка сорок плюс?
Я насправді чуть не так працюю з пацієнтом. Я запитую, я запитую просто, що вас турбує, з чим ви прийшли.
Розкажіть свій підхід.
Тому що, наприклад, моя точка зору, вона може, ну, відрізнятися. Я можу зараз якісь нав'язати свої моменти, які мене, може, турбують.
Тобто у вас повна клієнтоорієнтованість, тобто людина індивідуально бачить, що її турбує.
Е, щоб я просто колись проконсультувала свою маму, і вона збирала на блефаропластику. Я зрозуміла, що так робити не потрібно. Це я тільки починала років вісім тому було. Тому, звичайно, я питаю спершу, що турбує, і потім я, ми спілкуємося, і в процесі, звичайно, наприклад, якщо там щось більш таке базове там не виконувалося, я теж на це можу звернути увагу.
Угу.
Але буду е, шукати е, вирішення цієї проблеми, що турбує саме пацієнта, саме цю людину. Якщо я можу це зробити тут зараз в кабінеті, ми це зробимо. Якщо ні, то ми підбираємо комплексне лікування, і навіть частіше за все зараз все-таки я звертаюсь до суміжних спеціалістів, до моїх колег, це гінекологи, гастроентерологи та ендокринологи. Тому що ну, часто звертаються навіть з набряками. Набряки можуть бути там під очима. Ну, от ви питали, яка зона? Зона очі.
Так.
Очі – дзеркало душі, ну, душі нашої. Тому частіше звертаються зараз з цієї саме періорбітальної зони. І скарги бувають на те, що буває тут набряки під очима саме. Але це може бути також за рахунок ендокринології, це може бути серцево-судинна система і ниркова патологія. Ми виключаємо спершу ці моменти і далі займаємося красою.
Угу. Це взагалі дуже чудово, що ви звертаєте увагу жінки на якісь супутні проблеми, тому що якщо в неї є, скоріш за все, набряки, то в неї ще є якісь супутні проблеми, і вона вже там у лікаря розуміє, що якщо вона, е, вирішить її, то тоді, можливо, і з цією проблемою, з якою вона прийшла до вас, вона...
Можливо, вона і само вирішиться. <laughs>
Так, так, так. Е, а скажіть, будь ласка, от чи походи до косметолога у такому віці повинні бути більш регулярними, чи це теж буде запит внутрішньої жінки? Там, наприклад, до весни краще виглядати, просто, е, щоб шкіра була більш сяючою, чи тут уже догляд повинен бути, е, більш активним, і на це треба виділяти більше часу і, ну, не знаю, можливо, більший, е, потік свого бюджету?
Ви праві, тут чим молодший пацієнт, тим більше домашній арсенал, і рідко він має відвідувати косметолога. Ну, нема що робити в, там, в вісімнадцять років в анті-ейдж медицині, ну чесно.
Так, так, логічно.
<laughs> Чим старше стає пацієнт, тим його, в принципі, відвідування самого косметолога можуть стати частіше, особливо там просто курсові процедури. Ви знаєте, що є просто курсова процедура, треба прийти п'ять разів, щоб отримати якийсь результат.
Мгм.
І вже під час цього візиту вже можна оцінювати її результати і як часто треба звертатися. Але ви праві, чим старший пацієнт, якщо він бажає там отримувати там шкіру, утримувати на якомусь певному рівні, йому просто треба буде частіше вже брати більш таку, я називаю це важку артилерію. <laughs> Саме косметологічно, це вже ін'єкційна косметологія.
Мгм.
Власне, а розкажіть, будь ласка, Маргарита, чи говорите ви своїм пацієнтам про е, комплексний от підхід, що вам потрібно налагодити харчування, щоб мати здорову шкіру?
Так.
Чи проводите ви консультації і чи взагалі можна прийти до дерматолога е, просто з консультацією? От просто взагалі зрозуміти, чи, знаєте, як мама донечку привела до лікаря, просто ознайомитися з базовим е, взагалі підходом до очищення шкіри, з базовою косметологією, яка повинна бути у кожної дівчинки.
Так. Ну, прям ви мене секретики моєї косметологічної практики зараз випитуєте. Насправді, мене, я так люблю трішки жартувати з пацієнтами, вони розслабляються. Я трішки так утрірую, і це все рекомендації шкіри, я малюю трикутник потреб шкіри по типу піраміди Маслоу.
Так, так.
Базова база – це, звичайно, здоровий образ життя. Я не люблю, не дуже люблю цю абревіатуру ЗОЖ, ну вже якось вона е, має трішки інші вже наші асоціації, але справді тут у нас ідуть хронічні гострі захворювання, ми пропи-, проговорюємо, обов'язково збирається анамнез, що ж є, що може провокувати.
Угу.
Трішки вище піднімаємося, це звичайний базовий домашній догляд. Все. Ну, тобто ми проговорюємо, тому що можна просто нічим не вмиватися і хотіти, не знаю, губи. Ну, це не є окей <laughs> теж.
Це теж треба вирішувати.
Так, піднімаємося ще трішки вище. Тут вже ми проговорюємо про доглядові процедури саме в кабінеті косметолога. Вони інколи, там, наприклад, пілінги, інколи потрібні, інколи не потрібні. Там, абсолютно все під пацієнта ми підбираємо саме конкретно. Тому зараз не буду розпилювати, щоб не роз-, ну, займати сильно ефірний час.
Угу.
Ще вище піднімаємося, тут вже ми дивимося якісь точкові моменти, наприклад, там, рубці після постакне, після, або після якихось, на жаль, зараз у нас війна в країні і є звернення лікування рубців після там вибухів. І так, звичайно, і поранень, і є зараз компанія Мерц, вона надає препарати безкоштовно, коли люди звертаються, ми робимо плазмотерапію, роблю також там препарати а, полінуклеотидів для того, які сильно, швидко і якісно заживляють рубці, тому що це трапляється не тільки по тілу, на жаль, по обличчю.
Осколкових, так?
І привносить дискомфорт.
Так, особливо, якщо це жінки, дівчата. Скажіть ще, будь ласка, нам наостанок, зараз е, починається весна.
Звичайно, так. Так.
Скажіть, будь ласка, які процедури зараз е, будуть в топі, а які, можливо, відходять на задній план, тому що, ну, не сезон. Що ви могли б, які б, можливо, е, такі доглядові хороші процедури порадити жінкам сорок плюс, щоб вони могли почитати, ознайомитися, а далі прийти на прийом?
Угу. Так, звичайно. Що має відходити на задній план, ви сказали, але це пілінги. Але не через те, що їх не можна робити влітку, а через те, що просто у нас така культура поведінки, що ми можемо не наносити ес пе ве, ес пе еф засіб і отримати просто пігментацію. Тому ес пе еф ми обов'язково користуємося. І, будь ласка, обов'язково завжди, навіть взимку, <laughs> вранці, за п'ятнадцять хвилин до виходу на сонце. А, але е, все-таки пілінг я от трішки закриваємо сезон, скажімо так. Е, що відкриваємо? Зволоження шкіри, це більш біорепарації, е, мезотерапії, і з'являється сонечко. І тому тут у нас все-таки причина зморшок саме цій зоні більше за рахунок того, що ми жмурюємося на сонечко. Тому тут буде ботулінотерапія. Зараз якраз, як ви кажете, відкриваємо сезон тоді.
Відкриваємо Дуже вам дякую, Маргарита, за ваші поради, тому що ви стоїте дійсно на сторожі нашого здоров'я, здоров'я наших українок, на сторожі краси.
<laughs> Дякую.
І головне, мені подобається, що ви займаєтесь ще освітньою програмою, тому що розповідаєте підліткам, дівчатам, як бути красивими і не мати з цим проблем. Друзі, нагадуємо, що ми сьогодні говорили про жіночу красу, про жіноче здоров'я. І зі мною сьогодні ось тут відповідає на всі запитання Маргарита Трайдакало, лікар-дерматолог, лікар-косметолог та ще тренер IPSEN, Диспорт Україна. Якщо ви не встигли подивитися всі наші розмови, переходьте, будь ласка, до YouTube-каналу, дивіться там, задавайте свої запитання, ми можемо в Instagram-сторіночці на них відповідати, якщо ви цікавитесь. І будьте з нами, наразі реклама.